Привіт, шановні українці! Ви знаєте, що американці пишуть один одному листи. У цей сучасний світ, в сучасному світі текстових повідомлень, миттєвого спілкування, у нас в Америці існують листівки подяки. І в цьому відео ми зосереджуємося на культурних особливостях американців, американського життя, в якому є місце листам, написаних від руки. Воно займає дуже важливу нішу, це такі приємні сюрпризи, повідомлення, які не відсилаються за допомогою текстових функцій телефона або по електронній пошті. Ми швиденько набрали текст, відіслали і все. Ці тексти можуть загубитися, ці повідомлення можуть навіть не бути прочитаними, і вони не важливі, тому що їх так багато. А якщо хтось витратить час і напише вам маленьке, приємне повідомлення подяку через листівку, воно так сприймається як дуже гарний сюрприз. І багато американців отакі вдячні відкритки, вдячні листівки, їх зберігають багато років. Давайте говорити культурні особливості американців. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Як же створюються такі гарні подячні листівки? От у нас недавно було дуже гарне свято. Ми організували стіл, накрила я стіл під гарною білою скатеркою посередині саду. Я займаюся садом, я дуже його люблю, і в нас саду така, знаєте, background, задня картинка, яка підтримує стіл при свічках. Всі мої друзі були задоволені, я була задоволена, що вони були задоволені, і я знаю, що вони зараз мені напишуть гарні листівки подяки, де вони дуже так особисто, дуже тепло, щиро і саме головне, коротко подякують мені за гарно проведений вечір. Отож, три основні компоненти, чотири, скажімо так, чотири основні компоненти, як правильно написати такі подячні листівки. Перше, воно повинно бути особистим. Ми повинні уникати вживання загальних фраз. От, наприклад, подивимося. Thank you very much for everything what you did for me. Дякую вам, дуже вам дякую за все, що ви мені зробили. Ну, це можна вжити в будь-якій ситуації, правда? Дуже дякую за те, що ви мені зробили. Краще би було сказати Thank you so much for sending such beautiful flowers to the hospital where I was staying. Дуже дякую вам, що ви надіслали такі красиві квіти до лікарні, де я лежала або де я перебувала. Ось. Немає загальних фраз, це є дуже так персонально, своїми словами і щиро. Друге, що повинно бути, це оця щирість. Має бути відчуття, що от ви зараз перебуваєте в кімнаті і через листа говорите до людини. От давайте подивимося на дуже цікавий приклад. Я зараз виведу цей текст на екран.
Я спочатку прочитаю по-англійськи, ми ж вчимо трошки англійську мову, правда? А потім перекладу українською. Dear Aunt Kate, really, you are too generous. But of course, it is the most beautiful bracelet. And I'm so excited over it. I hardly know what I am doing. You're too good to me, and you spoil me. But I do love you, and thank you with all my heart. Mary. Отака у нас є відкритка, листівка до тітки Кейт від дівчинки Мері. Тітка Кейт подарувала дівчинці Мері браслет. І в цій листівці Мері дякує тітці. І от що вона каже. Справді, you're too generous, ви надто щедрі. Але, звичайно, це найгарніший браслет. Я така схвильована, що не знаходжу собі місця. Ну тут I hardly know what I'm doing. Я майже не знаю, що я роблю. Це так перекладається дослівно. Але не знаходжу собі місця буде правильніший переклад. You're too good to me. Ви занадто до мене добрі. And you spoil me. І ви мене балуєте. But I do love you. Але я вас люблю. And thank you with all my heart. І від усієї душі вам дякую, Мері. Я коли прочитала це повідомлення, я зразу уявила собі таку пустотливу дівчинку, яка любить свою тітку Кейт, а тітка Кейт балує її подарунками. І Мері дуже радо, щиро написала тітці Кейт таке повідомлення. І можна тут помітити, що тут немає загальновживаних фраз. Мері щиро написала тітці Кейт, що вона її любить і дякує за браслет. Гарні подячні листівки є лаконічними. Ви знаєте, якщо ви гарно продумаєте, що написати, от, наприклад, у мене є дві такі гарні листівки, які я недавно отримала. Точніше, я отримала і моя дочка отримала. І вони досить такі коротенькі, от подивіться. Там багато не написано, але дуже так вдало написано. Не потрібно писати довго і висловлювати свою подяку великим довгим есе. І четверте, що важливо при написанні листівки подяки, це є, якщо можете, напишіть її від руки. От у мене є така дуже гарна старша пані Джоан. Їй тяжко вже писати. Це можна побачити з її, бачите, як вона написала мені повідомлення. Але вона все одно постаралася і написала дуже таке щире, щире і гарне повідомлення. Це було 1.31.24 року. І я це повідомлення зберігаю, тому що це гарна пам'ятка про цю старшу пані. Ось, якщо можливо, пишіть від руки, тому що це показує, що ви витратили час, ви купили відкритку, ви купили марку, ви пішли, відправили листа, ви подумали, що написати. Оце таке дуже особисте, яке зараз в сучасному цифровому світі воно втрачається. І тому в американському суспільстві є така особлива ніша, де дуже цінується Написання від руки листів і подячних відкриток. Давайте подивимося на приклад. Ми подивимося на цю відкритку. Ой, вона впала. Вона була надіслана моїй дочці. І ось що тут пише. Dear Mary, you are extremely talented. Your painting looks fantastic. We can't wait to get it installed in our sunroom. Thank you for taking on our project. Wishing you all the best. Fondly, and the name of the people who sent the picture. Давайте перекладаємо. Дорога Мері, ти дуже талановита, ти надзвичайно талановита, extremely, надзвичайно талановита. Your painting looks fantastic. Твоя картина виглядає фантастично, прекрасно. We can't wait to get it installed in our sunroom. Ми не можемо дочекатися, коли ми її повісимо в нашій веранді. Thank you for taking on our project. Дякую, що ти взялася за цей проект. Wishing you all the best. Всього найкращого. Fondly, з вдячністю, не з вдячністю, fondly, з теплотою. І ім'я і фамілія людей, які попросили мою дочку намалювати їм картину. Ось, отаке маленьке повідомлення, воно дуже щире, невелике, написано від руки, і воно прийшло досить швидко. І ми тут переходимо до другого запитання. Коли потрібно відсилати оці листівки подяки? Timing is key. Гарний такий вислів. Час є ключовим. На протязі тижня, після того, як вам зробили подарунок або зробили якусь послугу, постарайтеся зробити такий цікавий поштовий сюрприз, так? Але є ситуації, коли ми не можемо, щось сталося, і тоді оце better late than never. Краще пізно, ніж ніколи, так? Better late. Краще пізно than, ніж never, ніколи. І якщо у вас така ситуація, то можна листи починати з фрази I'm so sorry for being late. Дуже вибачаюся, що я запізнилася, but I want to thank you for your wonderful gift or for your wonderful whatever. Але я хочу вам подякувати за ваш прекрасний подарунок чи прекрасне щось, що ви там зробили, так? Краще написати пізніше і відіслати, ніж ніколи не бути вдячним, правда? І ще, що я хотіла проговорити, так це як пишуться листи, правда? Вони, оці листи подяки, вони складаються з трьох секцій. Перша секція – це є привітання. І переважно такі неофіційні листи подяки пишуться Dear Mary або My Dear Mary, дорога Мері, моя дорога Мері. Потім йде в нас сама вдячна текст, так, він має бути коротким, персональним. Ми згадуємо, що нам подарували або яку послугу нам зробили. Він, ну, якщо можете, Писаний від руки, і під кінець у нас іде вдячний підпис, так? І переважно в більшості випадків ми чуємо sincerely, з вдячністю, з повагою перекладається. Але можна також мати best regards, з найкращими побажаннями, with appreciation, з вдячністю, fondly. От наші знайомі, які заказали Мері картину, вони сказали fondly. Ну, fondly перекладається, може, з ніжністю, але воно так не звучить правильно українською. Faithfully – з відданістю. Також це слово вживається, але воно трошки вже архаїчне, застаріле. Його можна побачити в листівках старших людей. Переважно зараз це є sincerely, щиро ваш з повагою, так? Ось так завершуються листівки, і потім ви пишете своє ім'я і фамілію, якщо хочете. Переважно це ім'я, якщо маленька Мері пише своїй тітці Джейн. Так, це буде просто, вона підпишеться Мері. Окрему увагу потрібно звернути на те, що в професійному середовищі, коли ви йдете на інтерв'ю, хтось з вами поділився професійними навичками, ви від когось повчилися, з кимось пішли, пройшли важливу співбесіду. Так само рекомендується писати подячні листівки. Але вони відрізняються від того, як ми пишемо подячні листівці дорогій тітці Джейн. Там є набагато зовсім інші правила, так, і, напевно, тут ми проговорювати це все не будемо. Я зроблю для вас спеціальний урок, як правильно дякувати після співбесіди англійською мовою, тому що це вас зразу ж таки виділить з усіх претендентів. Дуже особистий, але разом з тим професійна листівка, повідомлення, подяка. Ось. Будь ласка, підписуйтеся на цей канал, підтримайте. Цей канал молодий, і ваша підтримка дуже важлива, щоб це мені дало таке ще натхнення створювати для вас нові відео і ділитися своїми знаннями. Я прожила в Америці багато років, і я вже дуже добре знаю американців. І буду щиро і радо з вами ділитися. Але потрібна підтримка. Будь ласка, розказуйте своїм знайомим, надсилайте повідомлення про нові уроки і, звичайно, дивіться і вчіть англійську мову, тому що українцям англійська мова дуже зараз важлива. Українці повинні знати дві мови – українську і англійську, і я в цьому буду вам допомагати. І під кінець ми прочитаємо ще одного такого маленького листа подяки. Її написала Мері, знову ж таки, у нас є герой Мері, до Dear Mrs. Woods, до дорогої місіс Woods. Давайте спочатку англійською її прочитаємо. Dear Mrs. Woods, every time I come from Green Cottage, I realize again that there is no house to which I always go with so much pleasure and leave on Monday morning with so much regret.
Your party over this last weekend was simply wonderful. And thank you ever so much for having included me. Always sincerely, Mary. Давайте перекладати. Dear Mrs. Woods. Дорога місіс Woods. Every time I come from Green Cottage. Кожного разу, коли я приїжджаю з зеленого котеджу, до речі, американці, вони, якщо вони дуже люблять те місце, де вони живуть, вони мають тенденцію називати, давати імена своїм будинкам. Оце Green Cottage, зелений котедж, це назва будинку, де живуть люди. Кожного разу, коли приїжджаю до зеленого котеджу, I realize again that there is no house to which I always go with so much pleasure. Я знову розумію, що немає дому, куди я завжди б приходив з таким задоволенням. And leave on Monday morning with so much regret. І залишав у понеділок вранці з таким жалем. With so much regret. Your party over this last weekend was simply wonderful. Ваша вечірка минулими вихідними була просто чудовою. And thank you ever so much for having included me. І дуже вам вдячний за запрошення. Ну, тут не на запрошення, дослівно буде for having included me, за те, що ви мене включили, прийняли в коло друзів, так? Що ви мене включили і запросили. Але гарно перекласти за запрошення. Always sincerely. Завжди ваша або завжди щиро, щиро ваша Mary, Марія або Мері. Ось таке приємне повідомлення. Правда, гарно би було таке отримати. Шановні українці, це все на сьогодні. З вами у нас була така story, light story, така легка замальовка про культурні особливості американців. About cultural особливості, peculiarities of Americans. До зустрічі, і ми з вами побачимося. Всього найкращого і гарної вам суботньої кави. Бувайте!